Серед надій,
Перед надій
захованих у глибині душі, я мушу написати ці пісні, написані про тебе не тобі.
і не кажи,
І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував.
я своє тобі не дарував,
Я грав кохання, як умів, але програв.
не програв.
Написати ці вірші, написані про тебе не тобі.
Нет уж, тепер плач. Плач.
І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував.
Своє серце я тобі не віддавав, що життя своє тобі не дарував,
Я грав кохання, як умів, але програв.
але програв.
Пробач, що я не можу бути там, де будеш ти, і твоє серце б'ється в такт, але не з ним. Пробач, що я тебе кохав, пробач, що зберегти кохання не зумів.
Пробач, що я тебе кохав.
Не плач, можливо, ми ще побачимось колись, хоч твої очі не побачать моїх сліз, я все одно тебе кохатиму, чекаючи в наступному житті.
Де, блядь, ці носки?
Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці пісні, написані про тебе не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв.
Ту-ту-ту-ту. Оце тепер, блядь, всю весь день буду петь эту пісню. Касун, за тебе. За тебе. І не кажи, що своє серце не віддавав. Ой, ракета на Дніпр. Боже мой, сейчас убью. Що мені делать? Де, блядь? Ой, як це страшно. Я не можу. Чим мене... Ракета летить. Що мені делать? Блядь. Де курилка моя? Що летить іще, ребята? Томас, господи помилуй, де вона, блядь? Летить? Куда, блядь? На работу, господи, що буде там? І не кажи.
Ребята, я на работу. І ти їй так нравився більше, ніж я. Кому нравився Касун? І не кажи. Хто нравився? І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав. На Павлоград. Жінка дуже любить тебе, спасибо. Правда, сейчас. Дуже любить тебе. Вона тебе любить, Касунчик. А мене просто як чоловіка. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав.
Прям, под- э, прям, прям на входе.
Мене як подружку.
Прям на входе.
І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав. На роботу, блядь, ребята, на роботу. Дуже багато написав і не пройшло. Касун, ужас. Напиши мені в личку. Напишеш мені в личку. А чого голий? Чого голий? Я в машині. А тут есть в мене худі? О, там худі есть. У мене надо одеть худі взяти. Касунчик, напишеш мені в личку? Тому не стукай мені в личку, бо я спішу, спішу на річку. А я на річку двигаю, сьогодні літом дихаю. Давай замутим хіт, це самий літній біт. Ой, у полі сонечко, ой, у дівчат літечко, неси ж мене ди. Літнє диво під назвою пиво. Ребята, я погнал, все, давайте. Пока всем.